Друзі, 6 година зранку. О, в мене з озера качки злітають. Значить, 6 година ранку. У нас приморозок, трава така біленька зверху. Не знаю, скільки є. О, ще одна. Цап бреш. О, гарно бреш. Йду. Ой. Іду до лісу, треба фотопастку встановити. Коротше, друзі, у мене тут рай. Щось пробіглося по моєму лесі. Гляну, що тут є. Приморозок то таке. Постараюсь щось зазняти, не знаю. Що то у нас було? Або песик, або лис. О. Слід залишився. Я приїхав на село. Минулого тижня я поставив фотопастку на мостику там от, на озері. Чому поставив фотопастку? До мене цапля прилітала. Я перше там трохи думав, зараз я її зроблю, але дуже чуйно втікала, а потім я думаю, скільки вона там тої риби з'їсть, фігня. Але поставлю фотопастку, хоч гарні кадри подивимося. І ви я за тиждень вона ні разу не була. Зато кожного вечора приходив лис. Ви представляєте? Я тут на пів села з лисами порядок роблю, а він приходив у мене на подвір'я, можна сказати.
Видно, рибу зачув. Я, значить, витягнув. У мене там є, де пристрілююсь біля озера. Таку зробив приваду, витягнув з морозилки, в мене завжди є. Зі скумбрії, як чищу відходи, з хека. Заморожені в відерку. Одне відерко витягнув, ну, таке з-під морозу. Одне відерко витягнув туди. Дуже вдало вийшло все. Він прийшов, занюхав конкретно. Коротше, прийняли міри. Мінус, хлопчик був. Прийняли міри по лисові. О, приморозок такий градусів 3, точно 4 є. В середині подвір'я, де затишок, теж трава біла, але не така, тут більше. Загалом на зв'язку, якщо щось, увімкнусь.
Друзі, присутність звіра велика є, ну, помітно, слідів купа. На ділянках мороз, в лісі морозу нема. Ліс закриває своїх мешканців від того, від холоду. Що я ще хочу сказати, мені прийшла така думка. Багато хто каже, от в Польщі, Чехії звіра купа. Не, ну то, що там більше, то явно. Стопроцентово. Але ще одне ведення лісового господарства. Подивіться, вирубка і вирубка. Ну я не розумію, вже тих 20 метрів тут лишили, не 20, тут десь є 30 метрів отого проліску лишили. Ті от дві вирубки. Спочатку трохи за ними будуть дивилися, потім вони так заростуть, що ви не то, що нічого не побачите, ви не пролізете там. Просто не пролізете. Я такого в Польщі не бачив. Там <clears throat> зовсім по-інакшому. Той ліс обкультурують, садять дійсно. Ну і так масово не вирізають, як у нас. В принципі, поляки не дурні. Нафіга їм різати, якщо можна купити в сусідній державі. Щоб ви розуміли, за тою вирубкою, отого, то теж була вирубка. І тут так само. Зараз підійду і ви зрозумієте. Там звір буде сидіти, а ви йому нічого не зробите. Ну, хіба що будете чекати, поки він вийде. Або якісь нагінки робити, якщо колектив. Та ви там не пройдете просто. Зараз може можна буде пролізти, але вкрай важко. Ви почнете лізти, він вас почує, він зразу з другої сторони вибіже. Або заховається так, що <clears throat> не будете що 5 метрів тут обчесувати. Я ж бачу, що звіра є. Сліди фотоловушки фіксують звіра в таких місцях. Ну не капець.
Ясно, що його нема так, як в Польщі. Я підписаний на одного польського блогера і своїми мухами в носі, але суть в чому канал про що. Він збирає, колекціонує трофеї косуль, самців, оленів і тому подібне. Але він не мисливець. Він <laughs> ровером їздить по трасі і ті, що машини збили, він їх збирає. Він от недавно було в нього відео за один день. Якщо я не помиляюсь, 4 чи 6 косуль. Два самці, чи чотири самці, але одного самця хтось вже роги відбив, а другий пантований погриження мав. Ну, не ліквід. Дві самички, а два самці такі, ну, роги достойні. То за один день. Коротше, там, ну, там, правда, траси такі серйозні. Ну, гарно зроблені дороги, машини там летять. То не кожен день в нього таке. Там на протязі 2 тижнів випускається відео. І, ну, зараз ще й той період був такий, що самці шукали свої території нові, розпадаються стада і вони попадають під колеса сильно. Але там капець, там б'ють машини тих. Ну і плюс, я не розумію, тут багато хто говорить, там були якісь збори в Києві на рахунок лісового та мисливського господарства. Я не розумію, от щось хочуть якесь колесо вигадати. Що ви вигадуєте колесо, візьміть досвід поляків, наприклад. В чому проблема зробити так, як в Польщі? Проблема в тому, що система створена так, щоб було браконьєрство. Чому не перейняти досвід сусідніх держав успішних? Єдине, що в Польщі вони трохи посковзнулися конкретно з вовком. Ну то таке, то їхні справи. Хто не в курсі, то я вам розкажу. В них на відстріл вовка накладений зараз мораторій. Не можна стріляти. Ну там, що в них, якщо не можна, значить не можна. І вони, в них чисельність вовка зараз приблизно в районі 7 тисяч голів. Це катастрофічно багато. Там популяція оленя, козулі, кабана падає дуже сильно.
Так, друзі, на зв'язку. Йду, одну фотоловушку встановив. О, дивіться, який козьол. О, стояв біля самої дороги. Не знаю, чи камера зняла. Я йду з вами говорю. До речі, побіг і не гавкав. Я йду з вами говорю, а він стоїть там метрів 10. Побіг і не погавкав. А о, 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 перебіг мені дорогу. Коротше, є звір, є, ну, я не знаю, може то так як в тій приказці, на ловця і звір біжить, та? Але звіра є. Ще якби створили нормальну організацію, було би суперово. Я би дуже хотів, щоб було так, як поляки. Зверніть увагу, куди він побіг, щоб я вам не вигадував. Він мене обіг, зробив таке півколо. І тут вирубка. Забіг в ту вирубку. Тому що він є дурний. Він розуміє, та вирубка — то є стіна. Я йому ніц не вдію там. Так, виключаємося. Друзі, включився. Ще одна така вирубка. Там було чути, що я підходив ближче, але в лісі побігли. Щось побігло, не знаю що. Бачити не бачив. Скоріше всього, що кози. Думки вголос зразу. От сьогодні ми пройшли досить багато вирубок. Раз, два, три, зараз буде четверта. Чому на вирубках не видно? Чому взагалі кози зараз менше видно? А то сапками налізли. Ну, сапів чути. Реально чути, брешуть. Один тут забрехав, там зразу вони відгукуються. Перший фактор. Сьогодні мороз. На ділянці є мороз. В лісі нема. Що звір дурний, зуби морозити. Друге. Сама коза, сьогодні мороз, вона має молодняк. Вона є мама. Вона біля своєї малечі. Вона якщо й лишає її, то ненадовго.
Я так собі прикидую. Третє. У нас сьогодні вже кінець квітня. Комара нема, мушки нема, та що кусає. Коли є комар, мушка, цікавіше. Звір хоче вилетіти на чисте, де вітру більше, щоб його обдувало. Того нема. Він собі сміло може сидіти на ділянках, а на ділянці любій є такі невеличкі галявинки. І він там собі зелень скубає. Так що, ну, звір не дурний, розумієте, він теж хоче жити. А тим більше наш звір. Він такий більш пристосований до <laughs> виживання, ніж в Польщі. Тому що це тут чотири лосі перейшло. Кіпішу наробили. Будуть ліс виїдати. <laughs> Сміх та й годі. Наша верхушка вигадає все, тільки щоб. До речі, нас лосів занесли до Червоної книги. Я не кажу, може, і вартує то таке. Але сама суть. Лосів занесли, а в деяких преміальних ресторанах м'ясо лосів подають. Алло, народ. Що тут за фігня? То вже чи його треба було заносити чи ні, то вже інше питання. Але якщо його занесли, він в Червоній книзі, яке м'ясо лося можна подавати? Що, його з морозилки витягують? Якої? Є служби. Працюйте. То тільки так, для Фількиної грамоти. Так, друзі, всім гарного дня. Я думаю, хіба ніби ще щось цікаве, <laughs> тобто в мене тут теж заповідник. Добре, всім гарного дня. Я там повставляю все, що назнімалося, що і як ми міри по лису приймали. Так що таке.